Релігія серця – це не обряди. Релігія серця – не догми мирські. Релігія серця – внутрішнє сяйво, може змінити долі людські. Лише тоді, коли в серці немає сумніву в тому, де Божа правда, релігія серця приводить до істини і нас залишає підступниця кривда. Їй місця немає, де радість живе, їй місця немає, де серце палає, тепло вогню, що несемо в собі, завжди захищає і зігріває. Може змінити зовнішнє коло, у кожного з нас розміром різне. Хтось зігріває тільки себе, хтось світить факелом ясним, грізним. Вогонь палає, може зігріти сім'ю, родину, народ, країну. Є воїни світла, вогонь їх сердець зігріває планету, для всіх батьківщину.